Що Сергій Ребров сказав після матчу зі збірною Грузії, зараз покажемо. А ви підпишіться перед цим на канал і не забувайте, що преміум спонсор збірної України з футболу компанія Вібет. Разом сильніші. Які слова я сказав, я вдячний гравцям за ту віддачу, яку вони показали на полі. Вони дійсно на такому важкому полі дуже важко було щось створювати. Але на такому високому браку дуже важко грати. І особисто з таким суперником, як Грузія, коли вона грає вдома при великій підтримки. Тому, на жаль, ми не дотримали цей результат. Ми могли вирвати, могли наприкінці забити м'яч, але маємо те, що маємо, і зараз готуємося до не менш важливого матчу з Албанією. Я вважаю, головний фактор був, що ми забили достатньо швидкий м'яч і після. Для нас сьогодні результат був надзвичайно важливий, і гравці намагалися втримати цей результат. Напевно, із цього був такий брак, напевно, із-за цього ми сідали достатньо в низький блок. І дуже важко, гравці розуміють, за яку країну ми граємо, вони віддаються повністю, але я вважаю, сьогодні дуже сильно впливав результат на дії наших гравців. Ще раз ми грали проти збірної Грузії, яка грала вдома, яка грала при підтримці своїх трибун. Я вважаю, що сьогодні дійсно збірна Грузії грала з іншою мотивацією, ніж першу зустріч. Ми з Мудриком спілкувались, тому що дійсно він зробив дуже багато інтенсивної роботи. Я запитував і підказував декілька моментів, тому що дійсно цей гравець важливий для нас, він робить. Дуже велику швидкість і допомагав в атаці, тому я запитав наскільки він готовий, тому що поле було дуже важким. З приводу коноплі, так всі сьогодні бачили, що Квіча це гравець дуже високого рівня, індивідуально дуже сильний гравець, і не тільки, не тільки Фіма впорався з цим завданням, і гравці, які йому допомагали, тому що дуже важко грати один в один проти проти Квічі. Я взагалі вдячний болівальникам Грузії. Вони співали дуже цікаву пісню. Я думаю, що це дуже важливо завжди. Я дуже щиро відношусь до грузинського народу. Дуже багато друзів мені є в Грузії, і я вдячний дійсно за позицію громадян грузинських, коли котрі дійсно підтримують Україну, і це показало сьогоднішня зустріч. Взагалі, коли все почалось відбуватися, ми відчували дуже велику підтримку Грузії.